Оксана Бубенщикова. Наставили роги жінка і коханка. Петро вже дні рахував до своєї відпустки. Ще пак, 7 ночей із коханкою Софочкою у п'ятизірковому готелі. Спочатку, правда, законна дружина скандал закатала, мовляв, якого милого саме в липні пертися у відрядження, коли всі нормальні люди на курортах відпочивають. Але Петро знав, наскільки його Алла любить гроші, тому й запевнив, із відрядженням приїде з немалою премією і купить усе, що його Аллочка забажає. Ну, тоді я вже бажаю, тоном королеви заявила дружина. Поки ти будеш у відрядженні, я з подружкою полечу на кілька днів відпочити, може, в Болгарію, а може, й до Туреччини катнемо, якщо буде гаряча путівка. Петрові ця ідея не дуже сподобалася, бо він завжди казав, місце жінки на кухні, щоб пекла пироги і за дітьми дивилася. Проте не цього разу, бо діти у бабусі в селі і дивитися за ними не треба, пекти пироги нема кому. Та й Алла була категорична. Або ти відпускаєш мене з подругою на курорт, або я їду з тобою у відрядження. Останнього Петро не міг ну ніяк допустити. Ну добре, процідив крізь зуби. Але бери із собою тільки оту вашу передпенсійного віку тьотю Зіну. Вона й за тобою пригляне, і своїми вусами всіх жеребців повідлякує. На тому й домовилися. Доки Алла бігала по турфірмах і вибирала економ-путівку для себе й тьоті Зіни, Петро тільки встигав давати гроші коханці Софочці. То на 3 нові купальники, то на 2 капелюхи, то на 5 коктейльних суконь і ще купу всякого непотребу, який навіть із чемодана діставати не буде. Коли до вильоту лишалося 2 дні, в Петра у кімнаті стояла невеличка дорожня сумка для його відрядження і 2 здоровезні валізи, куди Аллочка зібрала для свого відпочинку речі першої необхідності. Щоб не попалитися перед дружиною, Петро навіть плавок і шортів не став до сумки класти, вирішив на місці все докупить. Але за день до подорожі у Петра сталося ЧП. Йому і справді подзвонили з роботи, сказали, що закордонні партнери нарешті дали добро на підписання договору, а оскільки строки піджимали, то вже наступного дня Петро мав їхати до Варшави. Софочко, рибочко, шепотів він у телефонну трубку, вийшовши на балкон і щільно зачинивши за собою двері. У мене аврал, Туреччина скасовується, але через 2 тижні я все компенсую.
Тобто скасовується. Я весь місяць збиралася, всім подружкам похвалилася, що їду з коханцем на Мальдіви, а ти мене в нещасну Туреччину завести не можеш. Та я про нашу поїздку не менше за тебе мріяв, але якщо я не підпишу договору, то залишуся без грошей і роботи. Ну то їдь, хіба ж я проти? Дивувалася Софочка. Просто поки ти будеш свої бізнес-питання вирішувати, я скучатиму за тобою на турецькому пляжі. Петро аж остовпів. Такого повороту він явно не чекав, та коли Софочка нагадала, скільки грошей він відвалив за путівку і супутні витрати, Петро й собі подумав, а що, хай летить без мене, і другий раз не доведеться на путівку витрачатися. Тільки щоб твоє місце не пропадало, я візьму подружку, додала в кінці розмови Софочка. Ти ж не проти? Петро був проти. За його рахунок полетить коханка з гулящою подругою, а він залишиться ні з чим, але знову слухати ниття Софочки йому не хотілося. І чоловік тільки видихнув: звичайно, я не проти. Тиждень промайнув як день. Петро вдало з'їздив до Варшави, щодня по інтернету спілкувався з дружиною та коханкою, обидві дякували йому за чудовий відпочинок, розповідали, як шкодують, що Петро не поруч із ними, і чоловік неймовірно цим тішився. Ото мені з бабами повезло. Алло, котику, ти приїдеш до мене сьогодні? Я беру таксі і зранку буду вже вдома. Першою після турецького відпочинку подзвонила Софочка. Алло, Петре, моя маршрутка приїде після обіду. Не забудь зустріти, сумки поможеш нести. За декілька хвилин після Софочки зателефонувала Алла. Добре, хоч не разом припруться, видихнув Петро і склав собі графік зустрічі жінки та коханки. Зранку, занісши сумки Софочки, він до обіду бавився з коханкою. Не встиг ні фотографій подивитися, ні про готель розпитати, і тільки вскочив у штани, як полетів зустрічати дружину. З Аллочкою звічно бачитися в ліжку вже не хотілося, та й вона сказала, що з дороги втомилася. Тому після легкого перекусу обоє сіли подивитися фотографії з курорту. Оце біля моря стояв наш готель, листала фотки Аллочка. Тут, під пальмами, я засмагала, а це дівчата із сусіднього номера і обидва прикинь з нашого міста. Скажи, яка земля кругла. Петро дивився на дівчат із сусіднього номера і не міг очам повірити. Там була його Софочка зі своєю гулящою подругою. А де твоя вусата тьотя Зіна, щось ніде її не бачу? Запитав Петро. Так вона нас знімала. Якось схвильовано залепетала Алла. Сказала, що вже застара фотографуватися з такими молодими та красивими, як я і Софочка.
Петра аж перетрусило, коли його дружина заговорила про його ж коханку. І що собою представляє ця Софочка, запитав обережно. Класна баба, весела, прикольна, а гуляща. Уяви, вдома має трьох коханців. Одного тримає для грошей, з директором спить для кар'єри і ще одного має, як вона казала, для шаленого сексу та взаємного оргазму, розповідала Аллочка про спритність нової подруги. Але при всьому тому вона ще примудрилася кожен день водити до себе в номер нового коханця. Казала, молодість надто коротка, щоб не спробувати екзотики. У Петра піт котився горохом, бо він не був ні директором, ані асом любовних утіх. Що з тобою? Злякалася Алла. Знову тиск підскочив. Накрапай-но мені заспокійливе, ледве ворушив губами чоловік. Мабуть, погода буде мінятися. Петро не їхав, летів до лярви Софочки. Він іще не знав, що їй скаже, але вирішив конкретно провчити. Це ж якою треба бути сучкою, говорив сам до себе, щоб за мої гроші відпочивати і мені ж при цьому роги наставляти. Але заспокійливе нарешті подіяло. Тож, коли Софочка відчинила двері і кинулася в обійми Петра, він вирішив зробити вигляд, ніби нічого не знає. Ледве стримуючи лють, він став розпитувати, чи хороший готель дістався, чи дуже за ним Софочка сумувала і чи добре відпочила за його гроші. Ой, а я стільки фотографій для тебе зробила, схопилася коханка за мобільний телефон. Зараз побачиш, яка я була красуня в нових купальниках і в тих платячках, які ти мені купив. І давай перелистувати світлини. Як і передбачив Петро, на частині з них була і його Алочка. Причому, а хто цей Геракл біля Алли? Запитав. Ти що, знаєш Аллу? Здивувалася Софочка. Петро аж язика прикусив, але тут же вигадав: прикинь, однокласниця моя. Ого! Щиро подивувалася Софочка. Мати таку однокласницю і з нею не женитися, оце ти лоханувся. Ти би знав, як вона кохає свого чоловіка, як турбується. Не дружина, а мрія. Петро аж розплився в посмішці. Ну, хоч одна приємна новина за день. Проте згадав за Геракла і знову запитав, що той робить біля Алли. Як що? Тож і є її чоловік, аж здивувалася дурному запитанню Софочка. Скажи, він красунчик, і Аллу обожнює, то обійме, то поцілує. А вже що вночі вони витворяли, мабуть, цілий готель їх чув. Ото любов!